Ну, то есть она хлюпнулась в воду, и даже не было шансов всплыть никаких, да?
Ну, получается так.
Получается.
И он же к этому самому ключик кто привязан, страховка.
Ага.
Правильно? Правильно. Если бы хоть хотя бы не было этой страховки, или хотя бы ее запросто можно было отстегнуть.
Да.
И если еще живой, короче говоря, то можно как-то вытянуть такое.
Ну да. Ну, она даже не подавала признаков, получается, да, что она сразу отключилась, наверное.
Да. Вот Руслан как утонул. Ну, они были браконьерами, да. Он не умел плавать.
Дуже оперативно.
Говорю, а я хотела там 30 числа в июня было мероприятие 650, я хотела поехать именно там, ну, потусить.
Та-та-та.
И я говорю, слушай, говорит, можно я у тебя переночую хотя бы одну?
Я сидел, наживлял удочки, когда слышу такой всплеск.
Ага.
Я сначала думал, что оборвалась эта гойдалка, на которой вони з моста пригають.
Ага.
Ну так, а виявилось, що оборвався трос на канатній дорозі.
Да. А бачите, тут рятувальники, де зараз шукають, це десь в цьому місці вона впала, да?
Да, десь в цьому, може трохи глибше.
Ага.
І орієнтировочно в тому.
Ага. А ну, вже пишуть, що там дівчина була, а ви взагалі бачили її, вона якось, от коли плюхнулась, вона якось намагалась плисти.
Оце я не бачив. Ні, ніхто не намагався відразу.
Тобто одразу, да, скоріш за все. А як швидко почали взагалі реагувати? От ви тут от побачили це, що сталося?
Поліція приїхала через десь 5 хвилин, а рятувальники десь через 7
Саме на катерах?
на катерах.
Через 7 хвилин на катерах. А люди от що робили, коли це трапилося?
Ні.
Там ці троси, вони тут десь лежали, да? Почали витягувати?
А, трос упав почти на набережну, но був натягнутий.
Ага.
Его сверху набережной, оттуда вас з дороги витягнули.
Ага. Ага. Часто тут таке буває, такі випадки?
Це я перший раз побачив. Я от літо-літо, кожну неділю тут. Це я перший раз побачив таке.
Хотів би звернути увагу, що три троси цілі, в принципі, да, ось які тягнуться від цієї канатної дороги. І, в принципі, якби постраждала була зачеплена за один з цих трьох тросів, то, ну, в неї був би резерв якийсь, вона б не впала. Я, звісно, не спеціаліст у цих питаннях там безпеки, але видно, що не всі троси обірвані, і, в принципі, три з них цілі.